Всім доброго дня! Сьогодні хочу коротко розказати про таку тему, що ж таке продажність. Діло в тому, що продатись можна за все, що завгодно. А, за їжу, а, за одяг, а, навіть за шоколадку, за дорогоцінності і навіть за машину, ну це ясно. А, і що за собою це тягне? Які будуть у вас після цього проблеми? Зараз я вам трошки розкажу. Все тягне за собою те, що ви можете продати за все, що завгодно, і після цього вас можуть побити, скалічити, ви можете на все життя стати ворогом, а можете, можуть навіть вбити. І хочу сказати, що продатися можна навіть а, значить, з приводу маніпуляції, щоб хтось про щось мовчав. Але завжди краще бути чесними. От чесно, щоб не було проблем, краще бути чесними, краще розказати те, що бачили чи чули. І може краще за правду постраждати буде вам набагато душевно приємніше, ніж за брехню або жити все життя з цією брехнею. Всім чудового гарного дня, будьте чесними і ніколи ні за що не продавайтеся. Пока.